Веселості, людина внутрішньої веселості. Одягається у цю ризу сміху і веселості людина, котра подолала цього літа великі бар'єри. Людина, котра має завжди казкову усмішку і котра ділиться своєю усмішкою для нас усіх. Я прошу Наталку Пелех. Хлопці, я не знаю, де ви дивитеся. Такі дівчата, що це труба.
Ті майки набрала.
Ризу сміху, радості, веселості і всього самого доброго. Казкового. Котра завжди має силу усміхатися, людина, котра завжди має силу нас усіх тішити і нам допомагати дуже казково. Людина, без якої цей табір був би зовсім зовсім не такий і взагалі би не був. Я дуже запрошую Іринку Стерко і ваші оплески.
Добре, що пана ти не згадала про ванну.
Іринка, ризу сміху, радості. Нехай на голові завжди будуть найкращі квітки, а в душі будуть найкращі. Працює і не покладає ніколи рук перед працею. Одягається особа, котра завжди знайде мажор у мінорі, і особа, котру ми всі дуже добре знаємо і любимо. Я прошу Олю Сир'янову.
Оля, Оля, Оля.
Щоб була здорова, вбираєшся ризу усмішки. Нехай усмішка продовжує життя. Доброго волонтера, і дуже-дуже-дуже ми всі прагнули, щоб він поїхав і потребували. І він казково зміг поїхати з нами. І він дуже багато робить праці. І він дуже заслуговує на те, щоб носити ризу усмішку. Правильно, тому що це є Ігор Гнатюк. Бачиш, як Юра впізнав. Нехай його усмішка і твоя рятують усіх, хто ще їх не має цих усмішок. Дякую. Чи вірші живе ними, котра живе в казці, котра має 1001 усмішку, котра вміє усміхатися тоді, коли не смішно, котра вміє дарувати силу своїм поглядом казковим, котра вміє дарувати любов нашим друзям.
Ну хват, ну хват. Короче, дурачок.
Це, звичайно, що ж наш Ростик.
Слухай,
Ти що, вірші пишеш?
От чого не знав, того не знав.
Одягаєшся в ризу усмішки і маєш обов'язок тішити нас усіх своєю казковою усмішкою. Ти знаєш, що вона найкраща. Нехай ця жовта майка з цим сонцем тішить усіх, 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 хто ще не усміхається. Одягається особа, котра також дуже багато працює, бо ви всі багато працюєте. Особа, котра вміє усміхатися, особа, котра вміє дуже делікатно бути присутньою, особа, котра вміє просто гарно бути і добре дружити зі своїм другом. Богдан, ти впізнав про кого? Я запрошую Юру Павлишина. Одягаєшся у ризу сміху, радості, веселості і маєш обов'язок завжди бути усміхненим у всіх добрих, тяжких моментах всяких. <laughs> Так. Особа, котра не покладає рук, працює потужно, тішить нас усіх своєю тихою присутністю. Я запрошую Володю Дерев'яного. Одягаєшся в ризу сміху, веселості, тихоприсутності. Нехай ця усмішка росте в тобі так тихо-тихо і гарно. Ти знаходить вихід з будь-яких положень. Дуже шустрий, спритний. І я запрошую сюди на середину Андрія, котрий також є з нами дуже випадково, але дуже казково. Одягаєшся у ризу сміху і усмішки. І маєш завжди у всіх негативах бачити усміхнений світ, тому що від твоєї усмішки світ стає світлішим. Також не працює, не покладаючи рук. Потужний дуже волонтер, надзвичайний і унікальний, котрий є просто без слів. Нема слів. Я прошу Олега Масловського. Одягаєшся в ризу усмішки. І нехай твій усміхнений світ буде таким великим, як і ти.
Олег не поправився.
Ризу усмішки. Ще одна потужна волонтерка.
Волонтерка.
Вічна волонтерка, хронічна волонтерка,
Волонтерка.
Не понял.
чудова волонтерка, казкова волонтерка і надзвичайна волонтерка. Хто це?
Галя!
Галя! Як каже Павлик Галюся. Сонце, вбираєшся в ризу
І то
В нього що Олюся, що
усмішки,
Костя, а назвали тебя?
Галюся.
щоб ти була з нами. Ти класний, потужний оптиміст, веселий, казковий, чудовий. Я просто його дуже люблю чомусь. <laughs> Вбираєшся в ризу
А спочатку,
Є за що.
усмішки.
падалка, а спочатку.
Що?
Що? А, ну так вона вже казала то.
Ну?
Черепашки. Потужний волонтер, який дуже активно зробив крок в усміхнений світ. Так, наш Володя Стерко. Ця людина завжди усміхається, має класні кросівки, чомусь тепер в них не ходить, боїться.
У тебе білочка.
Сонце, ти вбираєшся в ризу усмішки. Від сьогодні маєш обов'язок завжди усміхатися у всіх найкращих і найтяжчих часах. Дякую.
Дякую, Патрик.
Котрий вміє своєю усмішкою приголубити, котрий вміє своєю усмішкою просто додати бажання до життя. Я запрошую Павла.
Козака.
Павлику, ти вбираєшся в ризу усмішки і маєш тепер від сьогодні обов'язок дарувати усім, усім, усім усмішку. Але ти маєш вдвічі більше можливості, бо ти швидко їздиш візком.
Я вже сміюсь.
А я забула тебе поцьомити. Я хочу подякувати моїй Танечці за те, що вона має таку казкову усмішку. Ми сміємося з нею однаково. І не можу сказати, що вона потужна волонтерка. Вона просто потужна. Бо вона моя сестра, і я її люблю. Ходи сюди, Таня. Ти вбираєшся в ризу усмішки і маєш обов'язок всю свою родину і нашу веселити разом зі мною.
Білки на пару.
Звичайний, казковий, взагалі просто без слів. Людину, котру я ще щось не бачила сумною. Людину, котра має вічну усмішку. І людина, котра перевозить нам цю всю усмішку на плівці до Львова. І дає нам змогу побачити це все, що тут відбувається нашим батькам. Я хочу вбрати тебе в цю ризу усмішки. І нехай твоя усмішка ніколи в житті не зникає з твого обличчя. Нехай ця усмішка буде настільки сильною, що ти міг нею нас усіх.
Штабір. Оленка. Яка ніколи не буває сумна. Вбирається в ризу усмішки. Добра, щастя, любові і великої безмежної усмішки.
Дякую, пан Ігор. Наталки. Одягається в ризу усмішки. Наш коханий дорогий хто? Пан Ігор! Риза молодості, риза усмішки, вічності, міцного, міцного, міцного здоров'я.
В нашім серці є слова
В нашім серці є подяка за дар нашого життя.
і подяка за дар наш.
Многая літа нам бажає, многая літа від душі. Нехай нам завжди світить сонечко, коли падають дощі. Многая літа нам бажаємо, многая літа від душі. Нехай нам завжди світить сонечко, коли падають дощі. І всім, всім дякуємо, алелуя, дякуємо, алелуя, дякуємо, алелуя, дякуємо, алелуя. Юрко є даром, Богданко є даром, Катруська є даром, від Всевишнього, Костя є даром, Надійка є даром, Танечка є даром від Всевишнього. Оля є даром, Володя є даром, Надійка є даром від Всевишнього, Наталка є даром, Володя є даром, Юрко є даром від Всевишнього. Ігор є даром, Галинка є даром, Яринка є даром від Всевишнього, Надійка є даром, Христинка є даром, Танечка є даром від Всевишнього. Наталічка є даром, Іруська є даром, Христинка є даром від Всевишнього, Оксанка є даром, Маруся є даром, Андрійко є даром від Всевишнього. Наталка є даром, Іринка є даром, Ростик є даром від Всевишнього, Остапчик є даром, Олежик є даром, Павлик є даром від Всевишнього. Буба є даром, Оленка є даром, Вероніка є даром від Всевишнього, Віка є даром, Стас є даром, небо є даром від Всевишнього. Усмішка є даром, зірки є даром, пісня є даром, від Всевишнього є даром, танець є даром, дискотека є даром від Всевишнього.
Love is like a rainbow after 100 days of rain. It sounds like a little sensation, a tiny burning flame. And once the fire catches you, there's nothing you can do. It creeps into your heart and soul and makes me dream of you. Baby, you're my sunshine every morning, even on a cloudy day. You're my sunshine every morning. Ooh, you take my breath away. You're my sunshine. Baby, you're my sunshine. Since the day I met you, it's like a roller coaster ride. Sometimes you bring me flowers and make me laugh until I cry. Singing on the streets at night, just dreaming all day long.
Mambo Italiano, hey mambo, mambo Italiano, go, go, go. You mixed up Siciliano. All you Calabrese do the mambo like a crazy with a hey mambo, mambo Italiano, hey mambo, mambo Italiano, go, go, go. You mixed up Siciliano. All you Calabrese do the mambo like a crazy with a hey mambo, mambo Italiano, hey mambo, mambo Italiano, go, go, go. You mixed up Siciliano. All you Calabrese do the mambo like a crazy with a